Чому так склалось? Чому так вийшло? Стогне народ наш в ярмі одвічно. В кого спитати? Хто в тому винний? Народ майданить, обридли злидні. Знов обдурили, знов підманули, а обіцяли, людей не чули, нагнули підно, женуть у рабство, в союз нетлінний. Це їхня казка. Чому так склалось? Чому обрали? Невже ж не чули? Невже ж не знали, за що купили, за що продали? Ви правду й волю у себе вкрали. Куди ж дивився народ свідомий? Чому ж купився на їх промови? Продали владу за гречку й срібний. Не людська влада, а одвічна зрада. Чому так склалось? Коли скінчиться? Владу народу, нові обличчя, думать потрібно про перспективу. Ми не раби, вони слуги народу.